двадцять четвертого числа нам сказали, що і так по телефонах, везде ж ми по інтернету почитали, що із Білорусі йдуть танки до нас. Ішли вони через Іванків, і в нас села є Шибено, Небрат, і вони йшли тудою. Ну, якось ми сиділи вдома, і машини в нас були, і все. Але ж сказали, що на всякий случай, ну, не ночувати вдома, тому що невідомо, що можна бути і що. І там ми всі до двадцять восьмого числа, ми так, я ходила товар відпускати, а люди ходили там додому, але ночувати йшли ми у підвал і все, бо в квартирах боялися. І невістка в мене медсестра, вона людям допомагала, таблетки видавала там, і хліб пекла, чай людям роздавали, тому що були всі такі, ну, похилого віку, такі діти, жінки, діти. А тоді вже двадцять восьмого числа пішли через Бородянку танки вже. О, але ми все одно сиділи в підвалі, якось ніхто не думав, що може це таке бути. О, двадцять першого березня це якраз сніг випав, ще холодно було. Нам сказали роздати магазин. Ми відбили двері в магазин і людям роздали всі продукти. А тоді поприходили так же, наче в підвал усе. Син, невістка, Альона, Сережа, Вова, їхній кум Юрик. Ну, наче осталися в кімнаті попити кофе. О, і я з ними там була. А потім я вийшла, дивлюся, люди всі так далеко в підвал зайшли. Кажу, о, що це таке, люди ушли далі. А передали по телефону, чи хтось прибіг, сказав, що на кругу в нас град стоїть. Подбили танка і можуть ракети полетіти куди хочеш. Я попила з ними чаю, все, невістка зайшла, а я вийшла, бо діти сиділи. Внук сидів, син мій сидів. Ну, всі ми там сиділи. Ми вийшли просто в другу, в другий подв... ну так само, тільки що в другу комнату. І тут я тільки вийшла від їх. Тільки вийшла від їх із цієї кімнати, де вони сиділи, там кофе пили, все. Альона хліб спекла, принесла, ділила людям, чай робили людям, бутерброди. І все. І біла стіна. Ми не зрозуміли, що. Ой, діти сиділи ж. Люди почали тікати, усі хлопці зробили другий виход з цього підвалу. Ой, і ми з внуком побігли сюди ж додому, куди ми заходили. А там гора. Гора, все горить, цілого під'їзду немає.
І оце так почалося життя до і після. Ми тоді, нам сказали бігти у слідуючий дом, у підвал теж. Ми туди побігли, ми там ніч були. Просили хлопці, вони ходили додому дивитися, але ні звуку, нічого там не було, все горіло. А потім сказали, що це авіаудари, скинули на наш дом дві чи три ці авіабомби. А тоді вже пішли. Танки йшли, вони стріляли по домам, вони стріляли по е, частним домам. Ну, і в нас машини стояли в дворі, заправлені. Чому ми не виїхали? Ну, ми ніхто не думав, що це таке може трапитися. У наш час, ну, взагалі, навіть таке ніхто не представляв. Ой. А потім нас ночі з дітьми, ну, всіх людей, які осталися, почали по десять чоловік виводити з Бородянки. Ми пішки, рано вранці в три часа, пішки йшли з дітьми. Нічого не взяли, отак, як ми вийшли. І з дітьми йшли до газоскладу, там за Бородянкою у нас, а там голова теж села Пилипенко Валя, вона договорилася із частними хлопцями, і ти, поки було тихо, вони нас, ну, вивозили в друге село. Приїхала та машина гуманітарку, вики-, ви-, виложила людям, і нас бігом погрузили, нашу сім'ю. Мене, дітей, сваху, подругу, сестру теж із сином, невістку. Ой, коротше говоря. І нас вивезли у друге село, а потім нас вивезли в Ровно. Внук договорився, якраз він приїхав на канікули. І ми повинні були його. Невістка двадцять восьмого числа, він должен був їхати назад, білети ж взяли, все. І тут таке случилося, вже ж ніхто нікуди не випускав, виїзду не було. І йому з Польщі дзвонили і нас прихистили у Польщі. Ми переходили границю. Дуже дуже хороші люди на нашому шляху попадалися. Поки були в нас тут у Бородянки окупація, додому ніхто не міг подойти. А потім уже тільки вони ушли, і зразу Зе Се У прийшло, і саме перший дом, ну, пішли до нашого самого першого дому, бо ми просили, що вони там живі. Ой. А потім нам сказали, що їх нема. Визвали. Ну, ем че есники, люди, добровольці, вони почали руками розбирати, а потім не могли до... що треба було крана і плити, підняти ці плити, щоб їх достати. Отак їх достали.
Ціла сім'я. Ну, таке життя в нас случилося. Потім ми приїхали сюди, я приїжджала дітей ховати з Польщі. Тоді поїхала назад. Внук залишився там, бо йому шістнадцять років, сімнадцять зараз. Він там сидить, бо ну, учиться. Ой, а ми з внучкою приїхали сюди, бо оформляти документи, бо в нас нічого ніде не було. Все згоріло. У мене загинула невістка Хухро Альона, син Хухро Сергій, зять моєї племянниці Вова, пекар Вова, і халявко Юра, їхній кум. Вони дуже допомагали там у підвалу, як ми прийшли. Взагалі всі хлопці такі, хто там був, забивали двері, там, ну таке, щоб не дуло людям. Робили людям, щоб лежали вони там. Потім були там другі двері заварені, вони з сваркою відкрили. І якраз оце воно спасло, що ми тудою всі вийшли. Всі люди тудою вийшли. Я ж кажу, дома немає, у нас двір красивий був. Ми старали, ну, я кажу, ми так, дом дуже дружний, жили так. Ну, я не, ніхто не вірив, що це таке може бути. Син, невістка і сваха моя на першому етажу, а я на другому із сином теж жила. Зараз не можу туди. Ну, іти не можу, проходжу перший під'їзд, а я на другому. Ну, зараз ми мешкаємо в модульному містечку. Нам дали комнатку тут. А ми тут, я з сином і внучка моя. Я опікун дітям. Вона ходить у мене в шостий клас. Надія тільки, щоб отстроїли все, повернуться, тому що дуже важко тут жити. І морально, і фізично, і матеріально, воно все до кучі. Живеш отако, тому що тобі нема де дітися. Все. Да й оце таке.